Щось Ковальовка не там подивиться. Щось їх там тривожить.
Каскад водосховищ. Вон, дивись, утки, утки летять, е, пливуть. Ціле стадо. Вон, на, на тому березі. Вон такі, як наче гуси.
Та ні, то участка не я. Бінокль же ж є у вас.
Оця утки то качка.
Краса. Да. Баклани. А вон там наша стоянка. Димить. Там хоч пожару не наробили ми. Скоро узнаємо. Два найміцніших медоноса. Домашній і прибулець. Жовтий буркун. Жовтий буркун, на якому навіть зараз бджола лазить. Дев'ята година вечора. І ваточник, на якому теж навіть зараз бджола лазить. Прибулець і доморощена рослина. Ось так ростуть в симбіозі такому, не те, що люди.
А знизу сосонка.
Да, засонка, яка свідчить про надмірну кислотність ґрунту, яка погано відображається на продуктивності рослин. А ось і білий буркун однолітній. Білий буркун однолітній. Ой! Теж з бджолою.
У нас тут бджоли, які ночі мед собирають.
Що?
У нас тут бджоли, які ночі мед собирають.
Да, я помню, було таке. З батьком колись стояли пасікою, лунна ніч, липа цвіте з одної сторони, з другої сторони гречка і бджоли літають.
Помните, у Каті саме перше відео?
Птичка називається. Оп, вон полетіла рибалочка. Це карась так чмока, да? Карась чмока, як утята. Я подумав, бо що бобри рогіз їдять.
А там на лугу очерет вони трощать. І остичі молоді.
А це риба гуляє. Біля монаха гуляє риба. Ну ось, а так іноді у нас проходять подорожі та експедиції. Не, не завжди комарі, не завжди труднощі. Є й приємні моменти. А ось і наш компаньйон на ніч, наш товариш <laughs> балується. Все, вся компанія в зборі. Ось ця людина бачила в цих місцях більше, ніж хто-небудь із тут присутніх.
По футболці люди комарі кусають.
Да, тут місця красиві, але ен ел о не літає.
А що?
Ну то що у нас же, нам же там аномальна зона. Ти бачив, Саня, як ен ел о літає?
Бачу.
О?
Бачу. І без таблеток при тому.
Серйозно?
Да.
Так, дом Паневиных в Ромнах, я знаю, що возле обувной, обувной фабрики.
Бо
А возле гаїв, між гаями і Хмеловим, був, була чи дача Паневиних, чи этот самый, маєток Паневиних.
хто його знає? Толком ніхто нічого не знає, що воно там було. Кажуть, що жили вони якоби там.
Угу. А я чув, що наїжджали наїздом.
Ну, наїздом це було описано у книжці місцевого історика, родом із містечка Сміли.
Я, я в Фейсбуці, я в Фейсбуці е, читав е, пост е, правнучки, Паневиних правнучки, і яка шукала любу інформацію про своїх е, пра- прадідів і прабабів, в общем, прабатьків. Любу інформацію, яку, яка, ну, яку хто може дати. Так оце я думаю, ти ж знаєш про цей дом. Жили там вони, не жили.
Що я знаю? Це, я знаю тільки те, я був ще дуже малий, я був менший у половину, чим Юля, як я там корови пас.
Угу.
І вже, вже ні дома того не було, вже його розібрали. Садок тільки старий стояв, і то вже яблуні були такі старі-старі.
Угу.
О. Краснопузі вложили все.
Бо було навіть така байка, що їх там усіх.
У Сахна, це смілянського історика, там описано, що Балабанов організував там комуну, так зараз урочище й називається Балабанова комуна.
Ага. Ага.
А люди кажуть, що да, організували комуну, поки там от пана все, що нажито було, було, поки й вони хазяїни були, поки все не профукали, а тоді розбіглася комуна.
Комуна закончилась.
Да. І комуна закончила.
Так я чув таке, що там у Хайдокали всіх, хто був у тих в усадьбі Паневиних, ну, порізали.
Ну, я, мені таке теж розказували старі люди.
Так само обслугу чи і панів?
Ну, нам, там якоби, це я таку версію чув, що не могли вони, в, значить, вони як починає вечоріть, та заставні закривають і хату закривають. Там маєток, там, ну, кажуть, велика, велика добротна хата була.
Ага.
Так от як ось у, тут є біля бригади, там, де Юрія Ніколаєвича ангари, там стоїть е, теж хата, і колгосп був організований на місці, де жили.
Не понял. А, тю, блін. <laughs>
А ти містику хотів сказати.
Ага.
Ну от, от це і починається.
Ага.
<laughs> А ви думаєте, легко ставок?
Ну вот.
<laughs> Через що я й кажу, що зараз хорошо, а як сам.
Як сам, то взагалі інтересно.
<laughs> Да.
Як каже, каже мій один під- підписник на каналі, страшно інтересно. Така Федько, е, там банда, яка, як ти казав, банда Марусі чи чия була, работала.
Ну, е, усіх, на- у те время всіх називали там. Кажуть, е, е, значить, що бачив же ж е, кіно "Місце зустрічі змінити не можна".
Ага.
Так от, так от кажуть, що це теж ж таки по розказах батька покойного ще там, що якоби, якоби, откуда хтось йому казав, що е, чорна кошка доставала навіть до Смілого.
Чорна кошка.
В Смілому магазині вона виставляла.
Нічого собі, так це ціла армія там була.
За Ромни я не знаю, а за Сміли якоби, да,
Ви ж знаєте, хто такий Федько, да? Це ж червонопузий командарм. Його пам'ятник стояв спочатку на, ну, його стояв на вокзалі, Федько.
А, музей, оце ж. е, Угу. А це ось що назвали ще музея.
А да, сейчас назвали ще музей, його бюст стоїть.
Так, я.
Так командарм цей же Федько родом із Хмелова.
да.
І банду Марусі, розкажи про цю банду.
Ну, була там банда е, якоби із активістів.
Банда, яка грабила людей, состав- состояла із активістів, комуністів і комсомольців. Ті люди, які розкулачували, розку- розкуркулювали.
А, і вона тут орудувала в цих містах. Е, Опять же ж таки, це люди розказували. А може, люди були недовольні на, с- на совітську власть.
Да.
А,
Ну, так хто був довольний, кроме власти.
Да, я тоді ще малий був, а Саньок це хорошо помнив. Він зараз розкаже, як воно було.
а, я знаю, як був при мені броньовик як заїхав. Ну і кажуть, що десь вони колись обідали з родичем батька.
Федька.
А родичі пожалувалися. А командарм тоді ще був при, при власті, при ділах.
При власті.
Він прислав сюди людей. Ті швидко розібралися,
То йде.
знайшли всіх, хто обіжав, грабив і розстріляли.
Без суду і слідства.
Ми поступили з ними так, як вони поступали з людьми.
Ну да. Ну, ф- інтересно не то, що розстріляли без суду і слідства, а то, що це все зам'яли, і ніхто не в газетах, ніде, ніхто не писали, що була ліквідована банда Марусі, бандити, які грабили, вбивали, знущались, питали людей, а на їхньому рахунку багато питок.
Да.
А все чого?
Тому що,
Із-за того, що вони робили те саме?
Ні.
А що?
тому що вони власть, власть це і робила.
То, що вони були комсомольці і партійні. <laughs> Це була вла... це була... це були люди, які представляли радянську владу.
Ну, вони робили те саме.
Ну, це була- вони були бандити.
Так, немає. Е, ні, є. Є наводники, і його.